Доброго дня! З вами «Фактор безпеки». Сьогодні у нашій програмі ми продовжуємо розмову про те, яким чином наука допомагає зміцнювати мир в усьому світі. Саме про це, а також про нові загрози та виклики безпеці і йшлося на міжнародній конференції, що відбулася наприкінці жовтня у Києві. Захід був організований спільно Україною та Литвою з підтримки програми НАТО «Наука заради миру і безпеки». А конференція була відкритою для всіх країн Альянсу та країн-партнерів і пройшла за підтримки Міністерства закордонних справ України та Центру інформації та документації НАТО в Україні. Провідним доповідачем на конференції став заступник генерального секретаря НАТО з нових викликів безпеці посол Габор Ікладі, який визначив головні питання, що визначають співпрацю країн Альянсу та партнерів у цій галузі.
Yeah, you're absolutely right.
НАТО готове співпрацювати з партнерами не лише з огляду проведення спільних операцій або запровадження діалогу та консультацій, але й з метою об'єднання науковців, дослідників для досягнення спільної мети.
It's a program that was established quite some time ago during the Cold War. Then the purpose of the program was very different.
Сьогодні програма НАТО «Наука заради миру та безпеки» є одним із найдинамічніших та найбільш затребуваних міжнародних проєктів. Вона об'єднує науковців з усього світу та дозволяє вирішувати навіть найбільш складні завдання безпеки.
Програма полягала в тому, щоб сприяти співробітництву між країнами-партнерами НАТО і заохочувати інвестиції, науково-дослідні роботи, які проводилися разом країнами-членами НАТО.
Cooperation across borders between NATO allies and partner countries. The present priorities of the SPS program have been adjusted to follow more directly those priorities that were identified for NATO at the Lisbon Summit in 2010.
Характер програми змінився у 1992 році. Вона стала дуже важливим інструментом партнерства в руках НАТО. Поточні пріоритети програми були скориговані для того, щоб відповідати тим, які були визначені під час саміту 2010 року. Тобто безпека, кібероборона, боротьба з тероризмом і боротьба з розповсюдженням зброї масового ураження, а також питання охорони довкілля.
And emerging security challenges are given.
Коли ми всі разом, і країни-члени НАТО, і країни-партнери, створюємо щось спільне, спільно думаємо про безпеку, таким чином ми об'єднуємося на захист безпеки. І в цьому велика філософія такої співпраці, тому що саме програма надає підтримку тим проєктам, в яких беруть участь декілька країн, і країни-партнери, і країни-члени НАТО, можливо, інші країни. Це сприяє більшій прозорості, більшій довірі і, зрештою, відповідає і назві комітету, який зацікавлений в мирі і безпеці.
В рамках конференції розглядалися найбільш актуальні питання забезпечення енергетичної безпеки, протидії тероризму та розвитку національних стратегій кіберзахисту. Питання енергетичної безпеки та кіберзахисту як ніколи актуальні і для нашої держави. А в Литві, яка виступала співорганізатором конференції, вже впродовж 5 років діє Центр енергетичної безпеки, основне завдання якого досліджувати та виробляти системні механізми протистояння загрозам в енергетичній сфері.
Центр был
Открыт несколько лет назад, и он прошел все фазы, необходимые для получения признания НАТО, и сейчас в нем участвует уже ряд стран. Сам центр, он открыт и для участия Украины как партнера НАТО. Мы, конечно, с удовольствием ждем украинских представителей в нашем центре. В настоящее время в нем работает несколько стран, как я уже говорил, Литва, Эстония, Латвия, Франция, Турция, несколько стран также на подходе, как говорится. Ну и аккредитация сама НАТО, она будет получена в течение ближайшего времени.
Сьогодні центр зосереджений на визначенні потенційних загроз в галузі енергетичної безпеки та виробленні універсальних заходів протидії. Енергетична галузь будь-якої країни є досить вразливою, і навіть найменше ускладнення можуть призвести до катастрофічних міжнародних наслідків.
Энергетическая безопасность, как и другие виды безопасности, не имеет границ. Сан-фронтьер. Как Médecins Sans Frontières, как доктора без границ, так и здесь. Энергетика, она не имеет границ, поэтому нам надо совместными усилиями решать проблемы надежности обеспечения энергоресурсами, но не только обеспечение, но также и производство энергоресурсами. Значит, и если вы помните, все-таки имеется три вещи, которые самые важные для обеспечения энергобезопасности. Это, конечно, инновации, это их внедрение, информация, анализ, вот, про глобальные и локальные, региональные тенденции, что происходит в мире. Вот. Ну и, конечно, инновация. То есть все-таки с чего начинается не Родина, а с чего начинается энергетическая безопасность? Она начинается с новых идей, с нового мышления, на основе которой, понимаете, возникают какие-то намерения, декларации, соглашения, переговоры и, конечно, потом уже реализация каких-то программ.
В рамках обговорення проблеми енергетичної безпеки підіймалися і питання упередження екологічних катастроф. Сьогодні в Україні реалізовується кілька актуальних ідей, значення яких важко переоцінити.
Флагмани цих проєктів – прогнозування паводків у басейні річки Прип'ять та знезараження сховищ ядерних відходів або утилізація ракетного палива.
On the one hand, again, as I said, this is a very important partnership tool. NATO is willing to cooperate with the partners, not only in terms of operations and promoting consultations.
НАТО цілком щиро допомагає Україні очищати забруднені території, використовуючи технології, які є у розпорядженні Альянсу.
Особливу актуальність мають проекти щодо очищення території від ракетного палива та утилізації боєзапасів. Адже усі ми добре пам'ятаємо події у Новобогданівці та Ульянівці, що призвели до колосальних збитків. Загалом протягом 12 років планується витратити на проекти, пов'язані з утилізацією боєприпасів, більше 25 мільйонів євро.
Сьогодні основним завданням є знешкодження 1,5 мільйонів одиниць легкої та стрілецької зброї, а також 33 тисяч тонн небезпечних боєзапасів.
Ми зараз наразі започатковуємо спільні з НАТО проекти по очищенню наших могильників, які знаходяться в Криму, що дозволить знову ж таки, скажімо так, покращити екологічну ситуацію в цьому регіоні. Крім того, реалізується другий етап трастового фонду з утилізації надлишкових боєприпасів, легкого озброєння та протипіхотних мін. Тобто це досить такий комплексний підхід, який дозволяє здійснювати співпрацю не тільки у військових аспектах, а у цивільних і наукових.
Дуже важливо, що повинна бути певна країна відповідальна за цей фонд, який наповнюється. В свій час це була Канада, інші країни. І я знаю, що на сьогодні цей фонд по утилізації біля 15 мільйонів євро має, і він сприяє нашій країні утилізувати боєприпаси, які застаріли, міни, які вже просрочений термін давності, і стрілецька зброя, яка теж вийшла із термінів зберігання. Тобто це ці надлишкові озброєння, які Україна б сама була б вимушена утилізувати. У нас, на жаль, не завжди вистачає на це коштів. Ми знаємо, що фінансування Міністерства оборони обмежене, і тут нам програма НАТО надзвичайно в цьому допомагає.
Така схема дозволяє в короткі терміни без зайвих витрат ефективно досягти бажаного результату. У підсумку задоволені усі – і українці, які позбулися джерела небезпеки, і її партнери, для яких ці запаси також становлять потенційну загрозу.
Перший етап ми завершили в вересні минулого року, зараз реалізується другий етап, на якому ми знищуємо легку зброю і боєприпаси. Цей проект розрахований до 2014 року, і саме до цього терміну ми очікуємо повністю реалізувати чи досягти поставлених нами цілей.
Попри всі політичні перипетії, Україна була та залишається особливим стратегічним партнером НАТО. В черговий раз це підтвердилося на даній міжнародній конференції.
Україна має величезний потенціал, і це відомо далеко за її межами.
Have already been implemented and are in the pipeline and ready for implementation in the near future.
Україна дуже ефективно спільно з НАТО працює у сфері розвитку наукових проєктів.
During the conference, during the opening session of the conference,
З 1992 року кількість це понад 500 проєктів.
most speakers referred to a couple of them, really the flagship large projects, like the flood monitoring and forecasting in the Pripyat River basin,
Це пішло на користь українській науці. Також існує об'єднана робоча група, яка систематично намагається розробляти, формувати нові ідеї і робити так, щоб вони були реалізовані. Наступне засідання цієї робочої групи відбудеться в листопаді в Харкові.
or to mention another one, which is the nuclear dump sites decontamination.
Я хочу ще раз підкреслити, що Україна серед перших партнерів в плані використання свого потенціалу в рамках програми «Наука заради миру та безпеки».
Наша держава є другою після Росії за кількістю отриманих від НАТО грантів на проведення наукових досліджень та реалізацію проєктів. Загалом, з часу початку співпраці між Україною і НАТО в науковій сфері в програмі взяли участь понад 700 українських учених.
Україна на значному рівні тут співпраці, вона займає друге місце після Росії Але у нас є ще позитив той, що українська держава фінансує також ті проекти. Частину цих проєктів, які мають фінансування від НАТО, українська держава підтримує. Звичайно, це невеликі кошти, але дуже важливо, що це партнерство і така спільна співпраця. Ну, зокрема, є створення певного радіолокаційного рентгенівського приладу в Харкові, який буде сприяти тому, що він буде розпізнавати вибухові речовини, можна використовувати в охороні здоров'я, в екології, в екологічних програмах, і він є надзвичайно вдалим.
Ми можемо говорити про сотні українських науковців, які отримали гранти також від сторони НАТО для реалізації нових проєктів, нових наукових досліджень. Ми можемо говорити про проєкт, який реалізується в Харкові, про створення нового джерела нейтронів. В даному випадку він відбувається не лише в рамках НАТО, а головним чином завдяки фінансуванню американської сторони.
Зазначалося на конференції про співпрацю Міністерства оборони України та НАТО. За роками вони лише розширюються, причому як у військовій, так і у невійськовій сферах.
Програма намагається перш за все підтримати ідеї цивільних проєктів, і військові проекти є другорядним пріоритетом.
Let me start by emphasizing that the SPS, the Science for Peace and Security Program,
Але дійсно є ціла низка проєктів, які були запроваджені разом з Україною і дотичні до військової сфери.
tries to promote interpurchase.
В умовах позаблокового статусу України на середньострокову перспективу Збройні сили України, Міністерство оборони, Генеральний штаб продовжують реалізацію річних національних програм співробітництва Україна-НАТО. Збройні сили України продовжують брати участь в основних операціях з миротворчого врегулювання по всьому світі під проводом НАТО. А також ми плануємо розширити свою участь в операціях. Наприклад, в наступному році ми будемо брати участь в операції «Океанський щит» по боротьбі з піратством. Плануємо залучити до цього наші військово-морські сили Збройних сил України. Крім того, хочу зазначити, що в Україні досить успішно реалізується проект професійної підготовки цивільного персоналу для сектору безпеки і оборони України.
На початку цього року Україна вперше зіткнулася з таким явищем, як кібертероризм. Внаслідок спланованої атаки на сайти органів державної влади, фактично більшість із них припинили свою роботу. Про те, як запобігти цьому явищу та взагалі до чого потрібно бути готовою державі у вік цифрових технологій, обговорили на конференції спеціалісти кібернетики з усього світу. Хоча загроза кібертероризму є досить новою для цивілізованого світу, наслідки від таких протиправних дій можуть бути надзвичайно катастрофічними. Найбільшою помилкою в оцінці цієї небезпеки є те, що буцімто комп'ютери, відрізані від мережі інтернет, не можуть бути об'єктом хакерської атаки. Тенденції протистояння в цифровому світі, про які йшла мова на конференції, абсолютно заперечують таку позицію.
We will see much bigger cyberspace influence overlaps in the coming years.
Кібернетична безпека стає все більш актуальною і важливою. Кібернетичний простір продовжує суттєво зростати.
And cyberspace also will remain vulnerable for two primary reasons.
Ця тенденція, очевидно, продовжуватиметься у найближчі роки, принаймні за двох причин.
One is interconnectivity.
Перша – це великий взаємозв'язок у просторі.
Digital landscape will get larger, and connectivity means
Я маю на увазі зв'язок з адресатами, яких ми знаємо і не знаємо. А друга причина – це новітні технології.
interacting with anybody we know or we don't know.
Ви знаєте, що в цій галузі є найбільше новинок програмного забезпечення, які ми просто не встигаємо кваліфіковано протестувати.
That makes it vulnerable or landscape, but also innovation. In cyberspace, we will continue to use
Ці нові розробки найбільш уразливі для кібернетичних вірусів.
2007 рік став точкою відліку для активізації протидії кібертероризму. Саме тоді системного нападу хакерів зазнали основні цифрові ресурси Естонії. Країна, чия кров тече по жилам цифрових мереж, на кілька днів опинилася практично паралізованою та відрізаною від цивілізованого світу.
Багато хто запитує, які уроки винесла Естонія після подій 2007 року. Скажу навіть більше, усіх цікавить, як змінився погляд та ставлення до зазначеної проблематики. Естонський погляд на ці події вирізняється наступним. Ми усвідомили, наскільки залежними є від інформативного оточення. Тогочасні події стали прекрасною ілюстрацією для розуміння того, що при створенні інформаційних мереж слід думати насамперед про їх захист. Якщо б у 2007 році ви спитали у звичайного громадянина на вулиці, чи він переймається проблемами безпеки кіберпростору, то він, напевно, б відповів вам, що ні, адже існують більш серйозніші загрози. Зараз відношення людей змінилося само по собі.
Події в Естонії у 2007 році інколи називають першою кібернетичною війною. Вперше в історії одна з країн була так масово атакована в кібернетичному просторі. Ці події змінили безпекову карту світу. Також відбулися і суттєві зрушення у бік посилення міжнародної співпраці у галузі кіберзахисту. Хоча це і був приклад надбання негативного досвіду, загалом світ отримав поштовх для розуміння важливості самої сутності проблеми кіберзахисту.
Коли ми ведемо мову про кібертероризм, то під цим слід розуміти завдання значної матеріальної шкоди, руйнування чи виведення з ладу об'єктів інфраструктури, людські жертви і таке інше. На щастя, поки що ми не маємо прикладів цього. Наразі це все теорія. Однак з огляду на розвиток сучасних технологій це може стати лише справою часу. У світі зараз не існує жодної країни, яка могла заявити, що вона повністю готова протидіяти кіберзагрозам.
defined by the member states, and at the moment there is no such goal proposed by the 20 member states.
В останні роки Україна досягла значного прогресу на цьому шляху.
NATO's primary goal is to protect its own information infrastructure and to assist the member states and partners.
І я думаю, що заходи, заплановані до виконання у рамках річної програми співпраці Україна-НАТО, сприятимуть подальшому ефективному співробітництву.
Коли на початку року з проблемою кібертероризму зіткнулася Україна, це змусило державу суттєво посилити захист власного цифрового простору. За оцінками спеціалістів, що відвідали конференцію, нашій державі вдалося досягти на цій ниві певного успіху.
НАТО співпрацює з Україною у галузі кіберзахисту, починаючи з 2009 року.
9, we've been having periodic meetings.
Окремі консультації мали місце ще раніше.
We've been working with our colleagues cyber and cybersecurity organizations.
Робота триває як у напрямі вироблення документальної бази, так і в обміні технічними напрацюваннями.
And I know there's a good progress.
У цьому році Україна успішно протидіяла спробам нападу на сайт Президента.
Right now there's a draft law also which is Kind of updating based on the new threat for the
Також були нейтралізовані кібернапади під час Євро 2012.
У підсумку конференція підтвердила, що без широкого залучення передової наукової думки ефективно протидіяти сучасним викликам та загрозам неможливо. Приємно, що у питаннях генерації прогресивних наукових ідей Україна не пасе задніх. Проведенням конференції НАТО черговий раз підтвердила, що альянс відкритий для діалогу та щиро прагне спільно вирішувати актуальні проблеми безпеки. Щодня виникають все нові загрози безпеці у цивілізованому світі. Однак діалог між країнами, як їм протидіяти, продовжується. А це значить, що нам буде про що вам розповісти. До зустрічі на п'ятому. З вами був «Фактор безпеки».